День перший. Починаю цей щоденник за рекомендацією лікаря. Формально через епізоди дисоціації, насправді, щоб зафіксувати реальність, бо я почав їй не довіряти. Сьогодні нічого дивного не сталося. Це важливо. Я прокинувся о дев'ятій сорок, поснідав, поїхав на роботу. Зміна починається о двадцять другій. Я охоронець у бізнес-центрі «Скляна вежа». Єдине, ввечері я знайшов у кишені куртки ключ. Старий, потертий, без брелока. Я не пам'ятаю, що брав його, але вирішив не викидати. Подивлюся, чи згадаю. День другий. Перевірив ключ. Він не від жодного замка в моїй квартирі. На роботі ніч пройшла спокійно. Я спеціально перевірив плани будівлі. Підземних рівнів офіційно два – паркінг і технічний. Нічого дивного. Але коли повернувся додому, виявив, що мій щоденник лежить відкритий. Я точно пам'ятаю, я його закрив. Записів нових не було. Просто відкритий. Наче хтось читав. День третій. Сьогодні вперше відчув, що випав шматок часу. Я пам'ятаю, як вийшов з роботи о шостій десять, пам'ятаю, як сів у метро. Не пам'ятаю, як опинився дома. На телефоні крокомір показує, що я ходив ще сорок сім хвилин після того, як мав бути дома. На руках синці, ніби хтось міцно тримав. День четвертий. На камерах відеоспостереження стався дивний момент. О нуль два сорок шість камера на мінус першому поверсі зафіксувала мене. Я стояв перед об'єктивом і дивився вгору, прямо в лінзу. Я стояв одинадцять хвилин тридцять дві секунди. Я цього не пам'ятаю. Я переглянув увесь запис. Поруч нікого не було, але мій рот іноді рухався, ніби я з кимось говорив. День п'ятий. Поговорив із колегою Сергієм. Він сказав: «Слухай, ти нормальний мужик, але інколи ти ніби не тут». Потім додав, що минулої ночі я чув, як ти з кимось сперечався біля ліфта. Я був один. Ввечері в телефоні з'явилася нотатка. «Не спускайся сам, якщо спустився, не дивись у дзеркало». Дата створення – сьогодні, нуль три нуль один. У цей час я був на обході, камери це підтверджують. День шостий. Я спеціально залишив дзеркало у ванні накритим рушником. І правильно зробив. Коли проходив повз, я помітив рух, відображення ворухнулося, хоча рушник не рухався. Я не зняв його. День сьомий. Спробував використати ключ. В ліфті є щілина між кнопками мінус один і П. Якщо вставити ключ і трохи провернити, з'являється ще одна кнопка – мінус два.
Я стояв довго. Натиснув. День восьмий. Мінус другий поверх не схожий на паркінг. Це коридор. Довгий, з низькою стелею, старі лампи, таблички з радянським шрифтом. Я знайшов двері з написом «Відділ спостереження, об'єкт не залишати одного». За дверима кімната, стілець, камери, дзеркало. Я вийшов. Мене нудило. День дев'ятий. Мені сниться той самий сон. Я сиджу на стільці. Переді мною чоловік, дуже схожий на мене, але старший. Він каже: «Ти завжди так лякаєшся першого разу». Я прокидаюся зі слідами на зап'ястях. День десятий. Знайшов архіви. Будівля – колишній Н Д І. Офіційна діяльність – когнітивні дослідження. Насправді, ізоляція нематеріального об'єкта, який існує тільки за умови спостереження. Якщо його припиняють усвідомлювати, воно шукає вихід. Рішення – один постійний носій пам'яті. День одинадцятий. В архіві є фото. На них я, в різному віці, з різними датами. Підпис: «Носій, версія три, нестабільна». День дванадцятий. Я зрозумів, ключ – це не інструмент доступу, це маркер. Коли він у мене, я активний. День тринадцятий. Я зайшов у кімнату зі стільцем. На ньому сидів чоловік, сивий, виснажений. Він заплакав, коли побачив мене. «Дякую», – сказав він, – «тепер я можу забути». У нього було моє ім'я. День чотирнадцятий. Я зрозумів, це не перше моє життя, це перше, яке я пам'ятаю повністю. Кожен носій передає усвідомлення наступному через контакт, через розуміння, через щоденник. День п'ятнадцятий. Я сам прив'язав себе до стільця. Не тому, що мене змусили, а тому, що якщо я не сяду, то сяде хтось інший. День шістнадцятий. Я відчуваю його. Воно не говорить словами, воно тисне на думки. Я мушу пам'ятати замість усіх. День сімнадцятий. Я починаю забувати дрібниці, наприклад, як виглядає моє обличчя без дзеркала. Це означає, що процес іде правильно. День вісімнадцятий. Сьогодні прийшов новий охоронець. Він дивився на мене так, як я колись дивився на того чоловіка. Я посміхнувся. День дев'ятнадцятий. Я сказав йому: «Ти теж забув?» День двадцятий. Якщо ти читаєш це послідовно, значить, я ще тримаю. Якщо ні, значить, ти наступний.